Питання професійності шахового сайту вкрай важливе, бо якщо професійні шахові сайти нагадують серйозних шаховий клуб з повагою до правил і традицій, то непрофесійні сайти – це радше шахові пісочниці з абсолютно дитячим рівнем як організації, так і гравців. Звісно, якщо ти ніколи не належав до світу шахів, то одразу розібратися, де який сайт, доволі важко. Але я можу запропонувати кілька чітких критеріїв, за якими ти зможеш визначити професійність сайту. 1. Наявність усіх можливих контролів часу. 2. Вбудована система рейтингів, рейтинг листів гравців та наявність регулярних турнірів зі зрозумілою і звичною системою проведення, наприклад, колова система, коли кожен грає з кожним. Третій. Наявність на сайті професійних та напівпрофесійних гравців Міжнародної федерації шахів ФІДЕ. Четверте. Наявність хоча б і недосконалого, але античіта. П'ятий. Кросплатформеність ресурсу, наявність його версій як для ПК, так і для інших девайсів. Тож обирай професійний сайт за твоїм смаком і грай не лише з сусідом Петровичем, але й з найкращими шахістами світу.